Привіт! Це відеоінструкція зі складання тумби Арта. Тумба запакована в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Усередині знаходяться деталі тумби, фурнітура для складання і паспорт з короткою інструкцією зі складання, на якому є QR-код, пройшовши по якому в інтернеті є докладна схема складання. Для складання тумби вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Направляючі складаються з двох частин. Роз'єднайте їх, натиснувши на спеціальний язичок, як показано на відео. Переходимо до встановлення фурнітури на деталі. Закріпіть вузьку частину направляючих до бічних стінок ящика, враховуючи, що стінки бувають правою та лівою. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. Зберіть ящик, як показано на відео. Закрутіть конфірмати у відповідні отвори. У фасад ящика закручуємо гвинти стяжки Мініфікс та встановлюємо шканти. Затягніть ексцентрики мініфіксів та встановіть на них заглушки. Перевірте діагоналі дна ящика при його кріпленні. Забиваємо цвяхи по кутам та ще раз провіряємо діагоналі. Цвяхи потрібно забивати перпендикулярно дну ящика та на відстані 8 мм від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. Прикручуємо гвинтами ручку до фасаду та встановлюємо заглушки. На дно прикручуємо шурупами 4 опори по нанесеній розмітці. На ліву та праву стінку тумби прикручуємо шурупами широку частину направляючих. Зверніть увагу на передню та задню сторону направляючої. У кришку тумби вкручуємо гвинти стяжки Мініфікс та встановлюємо шканти. За допомогою конфірматів з'єднуємо дно тумби з правим та лівим боком.
Перевертаємо тумбу на ніжки та встановлюємо кришку. Встановлюємо ексцентрики Minifix і затягуємо їх за годинниковою стрілкою. Перевертаємо каркас для встановлення задньої стінки. Обов'язково перевіряємо діагоналі, вони повинні бути однаковими. Укладаємо задню стінку і прибиваємо її цвяхами. Вставляємо ящики в направляючі. Якщо направляючі встановлені правильно, то ящик входить без особливого зусилля. Здійснюємо регулювання всіх зазорів. Приємного користування!